Цей вірш називається «Гумор і знущання». Нині півсвіту вже в валаннях, чи навіть і більше з нас в них є. Та й гумор втім зростав в знущаннях, і те все нам не Бог дає. Самі собі, ми всі, як люди. Бо зовні всі, як люди ми, хоча в умах і в серцях іуди всі, хто з невіглаством, а й в нім з тьми. Тім гуморі в нас вал суцільний, численних шоу всіх і без меж. В безумстві тім повальнім і в спільнім. Не менш півсвіту вже, а вже ж. Все втім не гумор, а в знущання вже перейшло й давно у нас. Такі смаки й уподобання, і звичаї такі ж в наш час. Ми знищили з тим в нас і радість, і самі себе втім нищим ми. Вульгарність і дикість втім є замість того, що світла. Від пітьми знущання ті всі в нас і кривляння, втім гумору нема ні в чим. В тих звичаях, в уподобаннях плюндруєм ми себе ж утім, що в недоумкуватім людстві є зло. І не хочеться збагнуть, що в тій вульгарності і в розпутстві не гумор і не людська втім суть. Ми вбили чистий, світлий гумор, той добрий і мудрий гумор в нас, з яким душі в нас і серці струни звучали в радості весь час. Те все, на жаль, в нас нині вмерло. Та не у всіх і не назавжди. Всю тьму й невігластво жде пекло всіх тих знущань, свої ж сліди.
Втім, і наслідки, і сліди в нікуди. Так є, було і буде завжди. Лиш людям жити всім. Іуди з планети геть, всі й назавжди підуть в знущаннях і в воланнях, в яких з якими все й самі собі ж і таким всім в тих стараннях, в невігластві своїм і в пітьмі. Те все й зробили, і геть згубили. А гумор світлий знов прийде, щоб радість з ним і в нім відродили. Ще більший і кращий з ним зійде, як вчення Шамбали нас вчить всіх, нова зоря і нове життя, дасть тягні його всім втім успіх, хто з нею підуть в майбуття, в якому буде і гумор, і люди, гумор і людський, і для людей. Він світлій світлом в житті буде, як і має бути гумор цей.